Марія Іванівна каже Вовочці: "Вовочко, розбери речення. Петя з Тетяною пішли митися у лазню за членами". А що тут розбирати? Петя, ясен красен, це головний член, Тетяни це підмет, а митися це привід. Галя, щоб її чоловік після сексу не відвертався одразу до стіни, повісила туди фотографію своєї матусі. Чоловік дізнався про зраду дружини. Як? Як ти могла мені з ним зрадити? Вибач, любий, але він дуже багатий і закрив нашу іпотеку. Моя ти красуня, іди ж до мене, я тебе обійму, моє сонечко. Марія Іванівна запитує на уроці: "Діти, у кого які цінності є удома?" Петюнчик відповідає: "У нас татова машина". Машенька каже: "А у нас мамино коліє". Вовочка такий: "А у нас місячні". Вовочка, ти взагалі знаєш, що це таке? Ні, але коли вони зникли у сестри, то мати зомліла, у тата трапився інсульт, а сусід дядька Микола взагалі застрелився. Забуте Богом село. Телебачення немає, радіо немає, преси також немає. Мати якось заходить у кімнату до сина і застає свого двадцятирічного дурня за рукоблуддям. Порадившись із батьком, вони вирішують у терміновому порядку його одружити. Знаходять у іншому такому ж забутому Богом селі наречену, зіграли весілля, і ось перша шлюбна ніч молодих. Батько серед ночі виходить на кухню і знову застає сина за тим самим заняттям. Приголомшений батько: "Сину, ти це чого? У тебе ж для цього тепер дружина є." Так, тату, є, але в неї вже руки втомилися.